У Дружківці триває кампанія з місцевих виборів. На посаду міського голови претендують чотири кандидати.
Самовыдвиженцы у нас два человека. Это Гнатенко э, Валерий Сергеевич и вторая Кирикова Ирина Николаевна. Это самовыдвиженцы. И два человека от партии идут. Это партия Б П П, Блок Петра Порошенко, Гайдук Виктор Викторович. И от блока Радикальной партии Олега Ляшка Баштовой Виктор Павлович.
За словами голови міської виборчої комісії, всі кандидати надали необхідним чином оформлені пакети документів.
Все документы, все декларации, все мы принимали согласно закону, все как полагается. Они должны были унести две тысячи четыреста восемьдесят семь гривен. Есть квитанция о внесении, все как полагается.
Щодо виборів до міської ради, то своїх кандидатів висунули п'ять політичних сил.
Радикальная партия Олега Ляшка, это партия «Оппозиционный блок», это партия «Блок Порошенко», это, ну, Петра Порошенко, это «Батькивщина» и «Наш край».
Наразі у Дружківці триває формування дільничих виборчих комісій. Керівництво Д В К буде сформовано шляхом жеребкування.